Закінчую свою розповідь на фоні моєї кімнати. Сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я прийшла від моєї бабусі, з якою я працюю, вже пів одинадцятої, скоро буду лягати. І от, як каже моя дочка, що не робиться до кращого. Поки я працювала з бабусею, мені подзвонив її зять і запитав, до якого часу ми будемо тут жити, коли переїжджаємо, я сказала, і він сказав, що бабуся дуже-дуже тебе любить і ціне, і вона не хоче, щоб я її залишала. А я кажу, та я не збиралась її залишати. А він каже, тому ми вирішили з дружиною, з дочкою бабусі, компенсувати мені дорогу від неї в ті дні, коли я працюю, на таксі. Тому, мабуть, ця проблема вже вирішилася, а то я днем знімала відео і казала, що буду їздити на велосипеді. Ну, після таргету ще можна на велосипеді їхати, а у бабусі я закінчую в дев'ять, тому в дев'ять їхати пізно на велосипеді, навіть, навіть літом. І, ну, зять сказав, що вони мені компенсують дорогу. Тому, мабуть, і правда, що не робиться, то до кращого. Буду жити з дітьми, там поряд великий парк, ліс, буду кататись на велосипеді, гуляти з собачками і, ну, з дітьми ча- буду ча- чаще бачити, спілкуватись, допоможу їм теж матеріально, буду давати їм гроші, вони знімають будинок, буде їм трошки дешевше і мені веселіше. Залишається тільки одна проблема, як мені вранці добиратись на роботу. Ну, там подивимося, як буде вранці вже легше, ніж вночі. От на такому позитиві я буду закінчувати своє відео і лягати спати, бо вже зараз покажу будильник. Це я сижу на креслі качалки і знімаю відео мені для пам'яті. Коли я з'їду, буду дивитись на свою кімнату, в якій мені було добре, гарно, затишно. І буду згадувати. Надіюсь, що я не пожалію, що переїду до дітей. І вон будильник, він показує, скільки зараз? десять годин тридцять шість хвилин, двадцять два тридцять шість по-нашому. Тому на добраніч. А хто дивиться в Україні, доброго ранку. Будьте здорові, щасливі, радощів побільше.
Хотіла сказати, що не робиться, не робиться то до кращого, але за Україну не можна це сказати. Надіюсь, що війна скір- скоро закінчиться і Україна буде жити в мирі і відновиться, і будемо жити ще краще. Будьте здорові, щасливі, хай щастить. До побачення.